Всім привіт! Нарешті ми знову повертаємось до якихось подорожей. Вже кінець листопада, давно в нас не було відео, але в нашої сім'ї є традиція в кінці листопада на мамине день народження <laughs> завжди їхати кудись відпочивати. Ми минулого року були в Ужгороді, були в готелі «Золота гора» якраз на моє день народження, ми про це також знімали. 2 роки тому ще до війни ми були в Хургаді, а цього року ми вирішили не їхати далеко від дому, а їдемо геть близько, а геть близько біля нас Буковель. Ми проведемо в Буковелі 3 дні, в двох готелях побуваємо, знімемо для вас відео про ці готелі і почнемо ми з готелю Premium Hotel, який знаходиться практично в центрі Буковеля, відразу на в'їзді біля першого паркінгу. Такий не дуже дорогий сегмент готелю, ми в ньому ще не були і нам дуже цікаво дізнатися, що там пропонується, тому що досить адекватна ціна, як для суботи, 3,5 тисячі гривень за чотирьох, зі сніданком і спа-зоною. Ну що ж, поїхали? А, я забула сказати, тут така зима почалася в Буковелі. У нас в Франківську нема ще такого снігу. Я зараз вам покажу, який тут сніг, це просто неймовірно. Ось, це ми вже майже наближаємося до Буковелю. Це вже в нас що? Яблуниця чи що?
Татарів.
Бо я навіть не можу зрозуміти. Це Татарів.
Татарів.
І ось який тут уже сніг і заметілі, дороги не почищені. Добре, що в нас зимова гума. Так, вже йдемо до нашого 212 номеру. Відкриваємо. От такий наш чотиримісний, звичайний стандартний номер. Нам вже навіть розстелили. Гарний номер. А ну, включайте світло. Так, починаємо нормальні оглядини нашого номеру. Столик з стільцями, їх скільки є? Аж 6 штук. Телевізор, балкон, диванчик для діток, для нас ліжечко. Йдемо дивитися ще ванну. Дизайн ванни неначе трошки з іншого вибивається, неначе з іншого номеру, геть інший стиль. Рукомийник, туалет, от така душова кабінка, косметичні набори, які тут є. Це ось для волосся і тіла. В шафі є ось вішачки, рушники, великі, маленькі, є халатики. Чула на рецепції, що навіть для діток є халатики. Є капчики, сейф, є холодильничок тут відразу під столом. Кухонний набір складається з води і стаканчиків. І немає ні чаю, ні кави, ні нічогісінько. І у нас є міні-балкончик.
З виглядом на парковку, в якій ми ледве-ледве помістилися. Там іде ремонт парковки, і нам довелось заїжджати геть з іншого боку. Тут дуже багато машин, і ми ледве знайшли собі місце. Ось такий наш номер. А зараз ми переодягаємося і швиденько йдемо в спа. Сказали нам на рецепції, що спа працює з 11 до 10 вечора, але хамам і сауна, там є лише два варіанти, хамам і сауна, працює з 15:00 до 10 вечора. То якраз котра година? Якраз уже є.
15:20.
15:20. Уже розігрівається сауна і хамам, так що будемо йти дивитися, яке тут спа. Йдемо в спа. Йдемо до спа, йдемо до ліфту, спускаємося на ліфті і відразу на виході з ліфту ліворуч спа, праворуч ресторан. В ресторані ще нікого немає. Всі в спа. Йдемо дивитись. Час роботи з 11, з 10 написано, хоча нам сказали з 11. Заходьте. Так. Тут ось можна переодягнутися. Ось роздягалки, передягалки, туалети. Йдемо в хамам. Ну, скажімо так, спа-зона, в принципі, малюпусінька. Отакесенька. Маленький хамамчик, тут поруч маленька така баня дерев'яна, сауна, баня. Тут невеличкий басейн, люди плавають, там джакузі і лежачків геть мало, геть мало. Ми прийшли, лежаків немає. Ми поклали на стілець свої речі і зараз чекаємо, чи будуть лежаки для нас, чи ні, чи просто покупаємося і прийдемо тоді ще пізніше. Лежаків буквально раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Попри басейн і на ту сторону десь штук 5, правда? Небагато, як для такого великого готелю.
Так, і в принципі спа невелике.
І спа малесеньке, так. Ну, але цей готель у нас такий перевалочний. Наступні 2 дні ми бронювали в більшому готелі, і про нього буде окремо відео. А сьогодні ми розказуємо суто про цей готель. Так, ідемо в баньку. Ось така невеличка теж банька на кілька ярусів. Тут 2 яруси, там 3 яруси. Знову ж таки, маленька на маленьку кількість людей. Ну, але ти тут довго і не посидиш.
Але принаймні тут тепло.
Але принаймні тут тепло. В хамамі поки що хамам не прогрівся за півгодини. Зважаючи, що воно відкрилось все в 3-й годині, то хамам ще не прогрівся, але банька вже гарна, гаряченька. Ми пробували водичку в басейні, отак, рукою, ногою. Водичка літня. Зараз ми нагріємось, а потім підемо в басейн, який має лише 28 градусів, приблизно, орієнтовно. Я не стверджую, що саме стільки. Бачу, люди ще приходять, і теж люди дивляться, що немає лежаків. Ну, помітно ось в ряд, скільки лежаків. Нарешті ми знайшли собі лежаки, люди вийшли, і ми вже можемо прилягти і потім йти в басейн. Ось такий невеличкий басейнчик. Буквально це все. І ще ліворуч є джакузі, яке я потім зніму. Тарасик уже плаває в нас. Тарасику, яка глибина басейну? Писало, що десь 1,50 м. Є 1,50 м?
Найгірше це тут освітлення таке, дуже все синє.
Що, заглибоко?
Попробую, яка глибина. Якщо мене 1,55 м, 1,45 м є.
Ні, 1,40 м десь.
1,40 м? Але я стою на носочках. Ми прийшли зі SPA, ділимось трішки враженнями. Реально лежаки там не дуже потрібні. Один лежак на всіх можна було брати, скинути халат і просто ходити хамам, баня і басейн. Басейн трішки захолодний. Реально, якби він був хоч трішечки тепліший, в ньому було би комфортно довго перебувати. Але нічого, спа-зона така, щоб трішки похляпатись годинку-дві і йти десь далі собі розважатися, чи гуляти по Буковелю, чи на лижі, хоча ще лижний сезон не розпочався. Ми завтра погуляємо по Буковелю і обов'язково в окремому відео покажемо, як Буковель готується до лижного сезону. А поки що ми відпочиваємо, сушимо волосечко і плануємо піти повечеряти в їхній ресторан, а потім ще раз пізно-пізно ввечері сходити у спа-зону, подивитись, що там буде. Ну, хоча що може бути? <laughs> Просто побудемо трішки без дітей, без такої кількості людей. Хоча, може, це ми так думаємо, що там буде мало людей в 9 годині. Може, там так кожен думає, <laughs> що прийду в 9 і побуду без людей. Ну, побачимо. Відносно готель, от хороший, за ту ціну, що він пропонує, просто бомба. Тому що дуже важко зараз знайти в Буковелі готель зі SPA, зі сніданками за адекватну ціну. За адекватну. Ми завтра будемо поселятися в інший готель. Він на рівень трішки вищий, але він і дорожчий. А є готелі капець <laughs> високого рівня, капець дорогі. Але вже як береш щось дешевше, то не завжди там є хороше SPA. Або навіть взагалі його нема. Так що зараз підемо в ресторан, покажемо вам, який тут ресторан. Йдемо до ресторану, десь діти плачуть. Я намагаюся говорити дуже тихо. Тут така звукоізоляція, що ми навіть в номері чули, як під нами джакузі запускалося.
Але це не точно.
Та точно! Я тобі кажу, то було джакузі. Йдемо до ресторану. Так, ми прийшли в ресторан, замовили три страви, які зараз покажемо вам. Але, наприклад, бургер буде готуватися хвилин 40, Цезар буде готуватися хвилин 25. До речі, в цьому ресторані, в якому ми зараз от на вечерю сидимо, тут же ж будуть проходити і сніданочки. Я вже бачу, де. Ось ця зона, це буде для сніданків. Отже, ми замовили Цезар. Такий ось Цезар коштує 230 гривень тут.
Ну, ціна така, що і в Франківську. В деяких ресторанах є така ціна. І ось чайок. Чай звичайний зелений з жасмином 80 гривень. Ось такий бургер 350 гривень коштує. Бургер з яловичини називається.
Досить великий.
Великий такий, так. От я зараз до своєї руки приміряю. Із картопелькою фрі і до нього такі ось рукавички. Дітки, як вам бургер? Смачний? Ви ще не почали їсти, Тарас не знає, як до нього підійти.
Ага.
Береш ось ці рукавички і їси, зайчику.
Але
Бургер, напевно, дуже смачний, та, Тарасику, зайчику?
Смачний.
Молодець. Гуцульська пательня з курочкою. 280 гривень, якщо я не помиляюсь. Побачимо, що тут є всередині. Ось так вона виглядає. Має бути курочка, помідорки, перчик, цибулька. Я завжди знімаю чек. От, ми наїли на 940 гривень сьогодні. Буквально у нас 3 страви повноцінні. Коротше, ми прийшли в 8 годині в СПА і щиро вірили, що тут нікого не буде. Але, напевно, всі такі були хитрі, як ми, і поприходили з дітьми ввечері, щоб відпочити до 10 години. Тому в СПА досить багато людей зараз. Ось такі приблизно розміри джакузі. Тут преміум СПА. Якраз майже 10 година, за 5 десята люди розходяться, і я можу повністю зняти весь басейн. Яких він розмірів приблизно. І ось таке джакузі. От я така мокра, після хамаму, спа. Відпочили ми, вже 10 година, люди порозбігалися трішки. Ми ще є, але зараз вже будемо йти в номер. Ми йдемо відпочивати в номер, а завтра ще покажемо сніданок. І завтра ми заселяємося в інший готель. Так що подивіться і наступне відео про інший готель. Прийшли на сніданок. Що в нас тут є? Різні сирні ковбасні нарізки, був омлетик, були салатики, декілька штук, м'яско смажене, паштет з хлібчиком. Це Міленко взяла собі, так? Каву ми взяли, тортики.
Макарони там є. Макарони, пюре.
Це я вийшла на балкон. Трішки хочу показати, куди виходить ось наш номер. Видно позаду там перший паркінг, там у нас супермаркет Астон, і там же ж витяг є. Тобто з цього готелю відразу можна йти на лижах кататися. Щодо сніданку. Як для такого рівня готелю і для цієї ціни сніданок непоганий. Була картопля пюре, були макарошки з якоюсь ковбаскою, було м'яско, три види салатів. З капусточки, з бурячка і такі якісь збірна помідор, огірочок із капустою. Ну, чесно кажучи, щоб мені щось смакувало, Чомусь зранку не смакувало, не знаю, чому, можливо, це я така. Знову ж таки, повторюю, для цієї ціни це нормальний достойний сніданок. Була кава два види, еспресо і американо, вона була безкоштовна, вона входила в сніданок, це плюс. Для діток були пластівці з молоком або з йогуртом, був солодкий стіл, тортики, я показувала їх на відео. Ну, в принципі, поснідати можна. Все, ми вже виселилися з готелю. Все було прекрасно. На ті гроші, що ми заплатили, це було максимально добре. І SPA, і сніданки, і, в принципі, готель хороший. І плюс він в центрі Буковелю досить близько. Так що на цьому це відео закінчується. І обов'язково подивіться наступне відео, тому що ми зараз підемо гуляти по Буковелю і трішки подивимося, як він готується до лижного сезону і чи готується, в принципі, взагалі. Так що наразі па-па, дивіться наступні відео.